На перший погляд, це просто ангар серед смітника. Проте всередині все розподілено і відсортовано. На будівництво заводу пішло понад 70 мільйонів гривень німецьких інвестицій і 3 роки роботи. Коли завод вийде на повну проектну потужність, то перероблятиме щороку 120 тисяч тонн сміття або 300 тонн щодоби. А поки що дві третини необхідних об'ємів сюди звозить лише Санком Рівне.
Унікальність заводу складається в тому, що тут дуже велика глибина переробки. Значить, на сьогоднішній день ми досягли глибини переробки 70. Значить, то 50% альтернативного палива і 20% то ці відходи, які йдуть в Укрресурси чи тих, хто їх буде купувати. Безперебійний процес, то папір, то шкло, то метал, алюміній і все решта.
Усе це збирають на переробку профільні підприємства. Решта 30% відходів – органіка, яку поки що не переробляють. Правда, в якості сировини підприємство використовуватиме сміття, якому не більше 3 діб. Останній місяць сміттєпереробний працював у тестовому режимі, а офіційно запустити його в дію з'їхались і інвестори, і чиновники на чолі з міністром екології та природних ресурсів України.
Экологическая политика сейчас она стоит на первом месте в деятельности правительства, постоянно под патронатом президента Украины. Поэтому, ну, и сейчас та точка, наверное, уже невозврата, когда если мы сейчас не начнем заниматься серьезно этим вопросом, не начнем строить такие заводы, то мы, ну, просто можем засыпаться в мусор, и у нас вся страна будет похожа на эту свалку.
Перерізана стрічка, натиснута кнопка і завод у дії. Спочатку до ангару завозять сміття, потім воно подається на сортування. Перший етап – механічний відбір у барабані. Далі ручний у кабіні і нарешті магнітна стрічка, яка відокремлює метал. На заводі працює 55 людей із середньою заробітною платою майже 2,5 тисячі гривень.
Це дасть можливість області мати нові робочі місця. Це податки до всіх рівнів бюджету. Це також конкурентоспроможність продукції, зменшення собівартості продукції і також це і добробут наших громадян.
Щодо конкурентності та зниження собівартості продукції, то мова йде про Здолбунівський «Волиньцемент», адже саме це підприємство є споживачем сміттєпереробного і торік вклало в модернізацію системи більше 3 мільйонів євро. А сьогодні спалює 3 тонни відсортованого і переробленого на новому заводі сміття. Поки ще триває налаштування, але в майбутньому ця цифра зросте удвічі.
Это нам поможет сильно, потому что у нас здесь в Украине два завода, и они работают в мокром способе. Это значит, они потребляют два раза больше топлива, чем сухой способ, который у нас в Германии, в Польше и в Чехии работает. Чтобы строить завод сухим способом, это значит 300 миллионов где-то инвестиций. Такие объемы инвестиций мы сейчас можем не вложить в Украину.
Сміття, на відміну від вугілля, спалюється без відходів, тож нововведення дасть змогу на 15% знизити собівартість цементу. Єдиний мінус альтернативного палива з-під ніг – сморід. На Волиньцементі його майже не відчувається, чого не скажеш про сам сміттєпереробний. Але це вже виробничі нюанси, та й зрештою, як ще має пахнути на сміттєзвалищі. Символом сміттєпереробного заводу є ось цей динозавр. Співзасновники та інвестори підприємства переконують, готові взятись за будівництво аналогічного заводу у тій області, яка придбає ось цього пластикового звіра. Тим часом рівненська міська влада знайшла можливість використання і старого сміття, яке десятиріччями вивозилось на полігон.
Наступний етап після запуску заводу, вчора підписаний контракт. Отут будуть пробурені свердловини, до кінця року ми будемо добувати газ і тут виробляти з нього електроенергію, подавати в мережу.
Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».